Вітаю, шановні друзі, із прийдешним святом українського народу, уродинами Тараса Шевченка, великого поета і пророка України, який заповідав, як нам, українцям, треба жити на своїй землі. А то присплять лукаві, і вогні нас збудять. І прийшов той час. Приспали нас і вогні збудили. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, нашу Україну, попід тиню сиротами А я тут загину, там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще й може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Тарас Шевченко писав не тільки для українського народу, як він повинен жити. Він і звертався у своїх віршах до народів Росії, як потрібно жити з українським народом. І якщо він піде на нього війною, що з ним буде? І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм Україні, і не в Україні моє дружнє послання. А ще хто речет, яко люблю Бога, а брата свого ненавидить, ложь єсть. Соборне послання Йоанна, глава четверта. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди не знали б, що ви за орли.
і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся! Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Борітеся-поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.